Доброго всім часу доби, і знали би ви, як я зараз записую відео. На мені зараз два наушника. Навушника. Якось так, да. Одні працюють нормально, але вони без мікрофона. А інші не працюють, але вони з робочим мікрофоном. Що ж, з вами гравець Rego, і це друга серія моїх походеньок на сервері PlayCraft. Е... Зараз ми знаходимося в підвалі, ні, в підземних комунікаціях е, мого поселення. Таких підземних комунікаціях, які ще не розбудовані. Тут в мене була ферма пшениці, така собі примітивна, нерозрахована, е, страшненька, е, яку я зніс, бо я побудував е, більш ефективну, компактнішу, е, наполовину автоматичну чи повністю автоматичну, я не знаю, як назвати. Та, напевно, у ванільних версіях Майнкрафта немає повністю автоматичних ферм. Но, принаймні, та, яку я побудував, мені подобається більше. Тут ще є повністю... Ні, таки є в Майнкрафті повністю автоматичні ферми. Ось, наприклад, повністю автоматична ферма гарбузу. Гарбуза. По-російськи тикви, хто не знає. Ну да. Ферма гарбуза. Блін, я навіть не знаю, як правильно відмінити. Ну, неважливо, буду називати гарбуза. Гарбузу. Гарбуза, гарбузу. Загалом. Це в мене double ферма, подвійна. В принципі, ферма одиночна, сама по собі ферма являється собою лише ось цією конструкцією. Я просто додав таку ж саму дзеркальну конструкцію, щоб не використовувати два блоки редстоуну. Якось так економічніше, да? На дев'ять кусків редстоуну. Шматків. Ця ферма сама збирає гарбуз. Він сам вирощується і збирається. І практично просто треба в цьому чанку бігати, щоб ферма працювала. Ось, ось тільки що. Да-да-да-да-да. Повинен був зібратися. Да, ось гарбузик. Тільки що ви почули, як е, спрацював поршень. І це оця ферма збила гарбуз і помістила в скриню. Ферма працює. То є добре. Е, тут буде в мене е, полегшена ферма літаючих корів. Хто не знає, покажу, як добудую. Е, Хіба що для цього треба буде знести зверху ферму е- яєць. Я її перенесу сюди і побудую по принципу тієї ж ферми літаючих корів. Для того, щоб можна було м- зручніше розводити тварин. Буде вся ця система. У мене така, дивіться, ну, кустарна ферма яєць. Тут навіть особливо так не постійно, як то там кажуть. На деякий час. Хоча вона доволі добре працює, у мене ця скриня забувається. Я навіть не знаю, куди ті яйця дівати. Напевно, повбиваю пару ципо-ципа, щоб не було перевиробництва. Да. Тут в мене корови. Я їх притяг сюди, там далі росте цукровий <laughs> очерет, скажімо так. Що ж, я сьогодні, здається, обіцяв зробити екскурсію по місцям моєї слави. Ні, я, здається, обіцяв зробити екскурсію по Ездору і по якимось ще місцям. Ну, це не важливо. Так, що у нас? Тут у нас статуя, яку я обіцяв колись показати. Статуя коняки. Звідси не дуже. Запам'ятайте, статуя тут пам'ятник коняці, не поні. Якось мене ця тема з поні задовбала конкретно. Е, привіт, стояк. Привіт, білий аспід. Це цьому лошаті, який мене сюди привів, коли я його вів. Загалом. Е, так, щось я сумбурно почав. Щось, щось хотів показати, а тепер не знаю що. Тут у мене буде порт. Я навіть два канала там прокопав. Тут Капітолій з недобудованою кришею. В принципі, мій будинок місцевий, такий собі. Тут у мене буде вокзал, ще якась будівля з чимось і з чимось. З ліфтом це точно. Корпус ліфта єсть.
Надіюся, не буде аж так сильно лагати, як деякі ліфти лагають. Тут... Куди ти заліз? Хлопче, не роби цього! Ні, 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 не треба, не треба, ні. Хм. Да. Треба ще територію якось вирівняти, я не знаю. Тут у мене в провулочку будинок в якомусь напівмодерновому стилі стоїть. Тут теж якийсь несуразний будинок. Тут у мене невеличка ферма була пшениці, стандартна, цього селянська. Зараз квартира чиєсь. Ось та сама ферма курей. Жах. Якийсь, я не знаю. Тут також хотів порт зробити. Доки, мабуть, якісь. А загалом, що я тут ще показувати? Так особливо нічого. Мій перший. Мій перший. Кістім. Залізний. Місце відпочинку. Склад, наковальня, собака. Ага, автоматична ферма пшениці, яку я зробив. Згадав, що таке хотів показати. Е, хоча вона зараз не буде працювати, тому що немає достатньо кісткового борошна. Ось вона. Сюди садиться зернятка, пшениця виростає, я її збиваю. Знов сажу, виростає, збиваю. І все. Ну ладно. Що ще показати, я не знаю. Тобто не, не в тому стані, щоб щось ще показувати. Ну що ж, до наступної серії. Це була коротенька серія від Rego. Bye-bye.